Я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на огляд акційних товарів, точніше подивимось пиво, алкоголь, які знижки. На цей тиждень акції діють а, по п'ятнадцяте включно а, жовтня. Дякую за коментарі та за вподобайки, я вам дуже вдячний. Ну, як завжди, буду показувати червоні цінники, тобто акційні. А, це, мабуть, якісь європейські, шістдесят п'ять гривень нуль п'ять. Я його ще не бачив в АТБ. Пиво Ломза тридцять одна гривня. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Ну, звичайно, в кого є карта АТБ, то звертайте увагу на ось цю ціну, яка йде в прямокутнику. Для власників карти АТБ ціни трішки дешевше. Факс нуль п'ять, тридцять шість гривень майже. А Старопрамен сто двадцять дев'ять гривень набір. Також в акції львівське м'яке сто двадцять п'ять гривень. І навіть можна придбати одну а, баночку чотириста вісімдесят грамів за тридцять сімдесят. А зі знижкою Хайк два види тридцять гривень шістдесят копійок. А біле чернігівське двадцять дев'ять шістдесят. Льовенбрау тридцять гривень. Також зверніть увагу, хороша знижка тридцять п'ять відсотків на Злата Прага двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Зі знижкою пиво Хольстен двадцять дев'ять гривень майже. Так, бачу, що розкупили Бірмікс, він по тридцять одній гривні нуль п'ять. А знижка на пиво Арсенал міцне п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. А зверніть увагу, що на пиво повна діжка, м'яке та оксамитове. Хороша знижка сорок відсотків. Оксамитове двадцять одна гривня сімдесят копійок. Та м'яке в такій самій ціні. Опілля вісімнадцять п'ятдесят один, сорок вісім шістдесят. Пиво чернігівське міцне, Титан тридцять п'ять гривень літр. Десант шістдесят чотири гривні майже. Пиво Опілля Віденське тридцять чотири сорок. Так, трішки незручно. Пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять велике, вісімдесят два сорок. Так, бачу, також розкуповують, тому що на нього файна знижка. Добра. Жашківське сорок одна гривня сорок копійок. М'яке світле. В акції оболонь а, традиційне, також з хорошою знижкою тридцять сім дев'яносто, а знижка сорок відсотків, півтора літрове. Оболонь світле п'ятдесят два п'ятдесят. Ну, звичайно, в акції пиво від Розумний вибір, світле, літр двісті п'ятдесят, тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Пиво уманське легке світле літрове тридцять сім дев'яносто. А знижка на Бронкс, хороша знижка тридцять п'ять відсотків, двадцять сім та двадцять сім п'ятдесят. Також в акції Фраголіно по двадцять сім дев'яносто. Напій Оболонь двадцять вісім гривень. Шейк коктейль тільки один в акції, Бора-Бора двадцять дев'ять гривень. Сидр біла груша сорок дві гривні. Мартіні Б'янко нуль п'ять двісті шість гривень майже в акції. І також можна придбати Мартіні Б'янко. А для власників карти АТБ, звичайно ж, дешевше. Хороша одразу видно різниця. Фрателі Б'янко літровий сто двадцять одна гривня шістдесят копійок. Фрателі Лімончелло літровий, так в такій самій ціні. І в акції Маренго Мохіто літровий сто шістдесят шість гривень. Ну, пише тут, що настоянка нуль п'ять сто п'ятнадцять гривень. На ось ці три позиції Фрателі та Маренго дуже хороша знижка. А, Фрателі, Фієста та Мохіто по сто гривень сорок копійок літровий. І Маренго Дольче Віта сто сорок п'ять гривень. Також хороша знижка. В акції Лімончелло сто тридцять три шістдесят нуль п'ять. Амаретто сто тридцять дев'ять гривень нуль сім. Дивіться, що з'явилося на полицях в магазині АТБ. Шардоне. Ну і давайте подивимось, що по винах зараз в магазині АТБ. Тут дуже багато різних вин з усього світу. В акції бачу вино напівсухе, червоне, нуль сім, нуль сімдесят п'ять. Так, Франція, двісті сорок дві гривні. Дуже красиво так зберігається. Оригінально придумали досить.
Це теж іде Франція, вино біле сто шістдесят п'ять сімдесят і також в акції рожеве сухе. Зі знижкою Коблево півтора літровий сто п'ятдесят одна гривня, біле сухе. Вино Азнаурі, а, тут червоне сухе і а, червоне напівсолодке півтора літрове по сто тридцять п'ять сорок. Так, Крокодайл. Це в нас іде вино шардоне сухе біле сто шістдесят п'ять сімдесят. Написано Австралія. Вино Іспанія сто двадцять шість дев'яносто літрове біле сухе. Також зі знижкою червоне сухе літрове і напівсолодке. Вино біле сухе майже сто одинадцять гривень. Літрове червоне сухе сто сорок дев'ять гривень. І також в акції біле сухе сто сорок дев'ять гривень. Сапераві вино виноградне сто двадцять сім сорок. Піросмані вино виноградне червоне, столове напівсухе сто двадцять сім сорок. В акції також Алазанська долина, виноградне, напівсолодке червоне. Вино червоне сухе вісімдесят одна гривня. В акції Алазанська долина, оце величезна пляшка, півтора літрове, лише дев'яносто три гривні. Фрателі дев'яносто шість. Ожинове вино, досить солодке, смачне, дев'яносто одна гривня. Та фрателі біле дев'яносто шість гривень. Вино Ольвія Вільвет Мускат шістдесят гривень, знижка сорок відсотків. Біле напівсолодке шістдесят гривень, преміум. Вино Коблево червоне сухе дев'яносто шість.
Асті Дольче, солодке біле, двісті сімдесят гривень майже. Фраголіно, червоний напівсолодкий, ігристий і білий, сто двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Фрателлі сто п'ять шістдесят, знижка тридцять відсотків, також зверніть увагу. Гранат сто п'ять сорок, червоний напівсолодкий. Багранія сто одинадцять п'ятдесят, біле напівсолодке, теж непогана знижка. Маренго Семі Світ сто п'ятдесят одна гривня. Просеко двісті шістдесят. Так, це у нас а, добрий вечір. Е, добрий вечір. Вино газоване, напівсолодке рожеве, напівсолодке біле, сто тридцять чотири шістдесят. Напій винний сто тридцять чотири шістдесят. Перліно. Дивіться, яка лядама. двісті тридцять вісім. Брют рожеве. Вино ігристе, кава брют біле двісті двадцять вісім гривень. Фрателі манго маракуя сто одна гривня п'ятдесят копійок. Також можна придбати півтора літрову Фраголіно Россо сто сімдесят п'ять сімдесят. Так, зверніть увагу, хороша ціна на хлібний дар, пшеничний лайт нуль п'ять вісімдесят чотири. Хлібний дар триста сімдесят, дев'яносто одна гривня. Хлібний дар класична нуль п'ять сто десять сорок. Класична українська вісімдесят дев'ять сорок нуль п'ять. Смерека сто три шістдесят нуль п'ять. Козацька рада особлива нуль п'ять сто п'ятнадцять шістдесят. Козацька рада класична нуль сім, теж непогана знижка сто двадцять п'ять. Дивіться, це кукурудзяна горілка Нікіта нуль п'ять сто сорок одна гривня. Неміров нуль п'ять сто двадцять п'ять.
Горівка житня нуль п'ять, сто тридцять чотири сімдесят. Так, тут у нас гетьман. А, українське зерно особливе сто вісімдесят три шістдесят. Зубровка біла літрова сто сорок дві гривні. І смакова зубровка нуль сім сто дев'яносто одна. Йогермейстер сто сімдесят три шістдесят. Джин чотириста сімнадцять п'ятдесят нуль п'ять. Славнозвісний капітан Морган нуль сім триста вісімдесят гривень майже. Напій а, алкогольний на основі рому триста шістдесят вісім гривень. Сер Едвардс, віскі шотландський сто п'ятдесят гривень майже. Напій з ромом нуль сім двісті сорок дев'ять гривень. Знижка сорок відсотків на набір віскі та стакан. Red Label нуль п'ять чотириста сорок шістдесят. А віскі шотландський купажований майже двісті шістдесят гривень.
Півлітри коштує чотириста сімдесят.
Самбука сто дев'яносто шістдесят нуль сім.
Знаєш таке такого?
Ольвія трійка сімдесят дев'ять гривень майже. Так, Ольвія сімка вісімдесят одна гривня. Бренді нуль п'ять сто сорок чотири. Ай Петрі нуль п'ять коньяк три зірочки сто сорок три гривні. Тут написано український відбірний коньяк сто тридцять дев'ять гривень. Аліко трійка сто тридцять сім п'ятдесят. Також зверніть увагу, хороша ціна на Азнаурі п'ять зірочок нуль п'ять сто п'ятдесят одна сімдесят. Ось така подарункова упаковка бренді грузинський, витримка сім років, Грузія. Зараз зі знижкою двадцять відсотків, двісті двадцять вісім гривень.
Зі знижкою Шабо двісті двадцять одна гривня нуль п'ять. Зі смаком абрикоса сто одна гривня сорок копійок. Напій два літра, полуниця ківі від Біола двадцять п'ять сорок. Зверніть увагу, хороша дуже знижка. Власники карти АТБ можуть придбати живчик нуль п'ять за одинадцять шістдесят. Зараз зі знижкою Спрайт два літра тридцять вісім тридцять. І можна спробувати ще фанту. А, дивіться, це йде мандаринова фанта, новинка в АТБ тридцять вісім тридцять, також два літра. Розкуповує молодь оце Моджо, мохіто двадцять три гривні літрове, а мені смакує ось це. Воно таке терпкувате, двадцять два дев'яносто також. В акції енергетичний напій Хел нуль п'ять, тридцять гривень. Новинка в АТБ кава а, фруктова з ароматом полуниці. Напій сильно газований двадцять чотири сорок. Ну, їх добре для коктейлів брати, розмішувати. Ще ось такий двадцять чотири сорок. Чай своя лінія літровий двадцять шість тридцять. А зараз зі знижкою вода трускавецька від своя лінія. Газована, не газована, слабо газована по п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Моршинська півтора літрова, також газована, не газована, слабо газована двадцять гривень. Поляна купель своя лінія півтора літрова двадцять два шістдесят. Поляна квасова у склі нуль п'ять тридцять одна гривня. Ізотонік сімсот п'ятдесят тридцять дві гривні сімдесят копійок. В акції чіпси люкс, сметана, цибуля, паприка, пакування сто тридцять грамів п'ятдесят чотири гривні. Насіння гарбузове своє лінія, смажене солене, сімдесят п'ять грамів, показую вам як новинку, двадцять дев'ять. Соломка своя лінія картопляна тридцять гривень шістдесят копійок. А оця набагато смачніша мені сподобалась, тридцять шість вісімдесят. Рисові чіпси, барбекю тридцять одна гривня шістдесят грамів.
В акції арахіси своя лінія дев'яносто грамів по тридцять гривень. Дуже смачні чіпси хвилясті від своєї лінії. Пакування двісті грамів сорок два п'ятдесят. Сухарики, брускети по сорок одній гривні тридцять копійок, смаки в асортименті. І дуже хороша знижка тридцять п'ять відсотків брускети від Flint зі смаком лобстера дев'ять гривень шістдесят грамів. Нектар від Розумний вибір, мультифрукт літровий тридцять гривень вісімдесят копійок. Томатний Розумний вибір майже тридцять дев'ять гривень. Персик з м'якоттю тридцять два сімдесят. Яблуко виноград тридцять два сімдесят. Знижка сорок відсотків на сочки Капрісан по чотирнадцять гривень для малечі. Смаків дуже багато. Також зверніть увагу і всього вам найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних зустрічей.